Щорічно шостого грудня відзначають День Збройних сил України. Це свято є спільним для усіх родів і видів військ. Традиційно у цей день нагороджують військовослужбовців, а також вшановують полеглих захисників. Вже понад десять років військові борються, захищаючи нашу країну. З дві тисячі чотирнадцятого року вони усіма силами відбивали ворожу агресію на Сході та відстоювали кордони України. З початком повномасштабного вторгнення Зе Се У показали всю свою відданість та мужність у протистоянні з ворогом. Вони звільнили від окупантів Херсонщину, Київщину, Харківщину та ще багато міст і регіонів України.
Повага, подяка, пошана. Ось що відчуває наш народ, коли мова йде саме про вас, коли наші люди чують про вас, бачать вас, бачать, як ви знищуєте ворога, його ракети, його дрони, його бази, його наглість. Бачать, як ви бороните Україну.
Кожен українець завдячує Зе Се У за життя та можливість бачити, як майорить над головами жовто-блакитний прапор, адже військові віддають своє життя за мирне та щасливе майбутнє. До Дня Збройних сил України в Житомирі вшанували полеглих захисників та захисниць.
Це є традиція у всій Україні розпочинати будь-який день із загальнонаціональної хвилини мовчання. І сьогодні тут, на алеї слави героїв, які віддали життя за Україну, відбувся реквієм пам'яті полеглих воїнів.
Алею було відкрито у серпні цього року. Там знаходилось десять стендів, на яких розмістили шістсот фотографій полеглих героїв Житомирщини. Сьогодні ж додали одинадцятий стенд, на якому розмістили ще шістдесят фото.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять кожного, кого ми знаємо і кого ми, про кого ми не знаємо, чиї імена звучать і чиї імена, на жаль, іще ідентифікуються. І віднині шістсот шістдесят поглядів зустрічатимуть нас, кожного житомирянина, кожного гостя міста, ось тут, на Алеї Слави, своїм поглядом.
Милана Ямкова, Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал С К один. З нагоди Дня Святого Миколая благодійна організація «Гуманітарний хаб Житомир» привітала дітей із Денишівської спеціальної школи Житомирської обласної ради, подарувавши пакунки із шкільним приладдям.
Ми будемо надавати шкільні набори, які ми отримували від нашого партнера-донора. Вони нам передали всі шкільні набори, які складали власноруч дітки з Японії. Це буддійська організація.
Рісо Кошакай.
Окрім необхідних канцтоварів, до наборів також входять подарунки та листівки, які школярі з Японії підготували власноруч. Кожен пакуночок має унікальне наповнення, що робить їх різноманітними та неповторними.
Розрисовка.
А ще що є?
Іграшка.
Тобі ці подарунки подобаються?
Да. Вони з Японії.
Денишівська школа, до якої завітали благодійники, спеціалізується на виховній роботі з дітками із тяжкими порушеннями мови. Всього у закладі навчається вісімдесят сім учнів, з якими проводять корекційні заняття.
Завдяки добрим людям, таким як благодійний фонд «Гуманітарний хаб Житомира», ми можемо організувати гарно освітній, корекційний і виховний процес, і діти з радістю йдуть до школи і навчаються.
Також благодійний фонд привітав вихованців Березівської спеціальної школи та дітей В П О, які переїхали з селища Білокуракинського, що на Луганщині. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Танцювати ніколи не пізно. Саме це доводять житомирські жінки мудрого віку, вже близько десяти років відвідуючи танцювальний клуб «Ретро» в Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка. Вони стверджують, танці дарують не лише здоров'я, а й друге життя.
Я вважала, що фізична активність тільки присутня в танці. Ні. От, фізична активність, вона притаманна всім живим істотам. А танець – це зовсім інакше, то філософія життя. Наш наставник, керівниця гурт, гурту «Ретро», вона нас вчить бачити іменно сенс виконання рухів.
Клуб дає можливість завести нові знайомства, розвинути комунікативні навички та корисно провести свій вільний час. Жінки із захопленням розповідають, що не можуть дочекатись нових занять, які проходять двічі на тиждень – у вівторок та четвер.
У нас тут і спілкування, і якась оздоровча дія на, на організм. І це ми спішимо сюди приходити, і ми маємо велике задоволення. Ми виступаємо, ми е, спілкуємося і пізнаємо музику, пізнаємо якісь нові рухи. Ну, це, це стимулює для життя. Хоч щось болить, нічого, прийшла, все забувається.
Танцювальний клуб «Ретро» – не єдина секція у творчому просторі. В стінах бібліотеки відкрився університет для людей поважного віку. Там пенсіонери можуть серед усього відвідувати клуб з англійської мови, грати в шахи і займатися в театральній майстерні.
Хто малював Петриківку, хто танцює, хто займається декламуванням віршів, хтось займається комп'ютерами. Ми приймаємо участь у міжнародних, навіть і в обласних, і в міжнародних конкурсах. У Львові ми були на міжнародному конкурсі. У минулому році ми були У Хмельницьку на міжнародному танцювальному конкурсі, де зайняли в своїй категорії перше місце.
Також в бібліотеці проходять заходи і форуми для молоді та дітей. По суботах проводять майстер-класи з різних стилів танцю, як українських фольклорних, так і різних народів світу.
Слід відмітити, що бібліотеки давно вже переформатувалися. Бібліотеки сьогодні, сучасна українська бібліотека – це простір дозвілля, розвитку, взаємодії на фундаменті книги. Університет поважного віку створений в дві тисячі п'ятнадцятому році. Він за цей період охватив вже більше п'ятисот чоловік. Ми, люди з вами соціально активні, в час, живемо в час дуже багатьох викликів, складних викликів, і ти маєш весь час вчитися. А люди, люди старшого віку, вони вже прийшли до тієї пори, коли є час якраз розвиватися.
В Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка запрошують усіх охочих займатися у танцювальному клубі «Ретро» та стати студентом університету. Олександра Смірнова, Ігор Литвак, телеканал Ск один. четвертого грудня в Житомирі відбувся чемпіонат з волейболу серед спортсменів з порушенням слуху. Змагання проводили в Житомирській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі осіб з інвалідністю. Участь в чемпіонаті брали три команди дівчат віком до шістнадцяти років – дитячий волейбольний клуб «Полісянка» та команди Березівської і Житомирської спеціальних шкіл.
Наші змагання проводяться з метою популяризації даного виду спорту. Чим наш відкритий кубок міста характеризується, це тим завданням, що відбувається інтеграція спортсменів з інвалідністю у загальний, до загальної системи спорту на Житомирщині. В нашому турнірі приймають участь не тільки діти, які мають порушення слуху, а також і здорові дітки, ну, тобто, зокрема, спортивний волейбольний клуб «Полісянка».
Змагання з волейболу, як і подальші заходи в грудні, присвячені Міжнародному дню людей з інвалідністю.
Заходи згідно календарного плану спільно з Житомирською міською радою, з Житомирською обласною військовою адміністрацією проводяться саме в рамках Міжнародного дня з інвалідністю. Протягом цього місяця у нас заплановані змагання з шахів, плавання, волейболу серед дівчат зараз відбувається, волейболу серед юнаків, а також боча.
На основі змагань, за словами Сергія, будуть відібрані найкращі гравці, які зможуть поповнити склад збірних команд Житомирської області в дві тисячі двадцять п'ятому році. Волейболу в спортивній команді навчають чотири тренера. Двоє займаються з хлопцями та двоє з дівчатами.
За результатами чемпіонату перше місце посіла команда «Полісянка», друге – Березівська школа і третє – команда Житомирської спеціальної школи. Переможці та призери отримали грамоти, кубки від управління в справах сім'ї, молоді та спорту Ж М Р, а також заохочувальні подарунки від Житомирської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Артем Сидорчук, Олександра Смірнова, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Вже з наступного року на світлофори чекає реформа. Замість зеленого кольору буде сяяти смарагдовий. Ми вирішили поцікавитись, що про це думають житомиряни.
Ви знаєте, весь інтернет про це гуде, і я їх підтримую в цілому, тому що ну, це безглузда, як на мене, річ. Ну, взагалі, просто в теперішній час, е, які пенсії в людей, які зарплати, які ціни ростуть, е, вже війна, а вони всі світлофори міняють, а далі що будуть міняти? То бруківку міняли, з нас за дурню мають, це вже світлофори з нас знущаються. Ну,
Ну, даже не, ну, привикли до зеленого. <laughs> От, а смарагдовий, до чого він? Ну, я думаю, що не треба його змінювати. Ну, зелений він був, є.
Ну, яка різниця, був зелений, став зелений. Тільки, може, на те, ну, темніше трошки.
Ну, я якось <laughs> привикла до того, до старого, так що я не знаю, як це. Ну, якщо будуть правила, то будуть соблюдати їх, мені так кажеться. По-другому нельзя.
<laughs> Ну, зараз в країні війна. І думати про те, щоб змінювати колір на смарагдовий, ну, таке собі. Є багато інших важливих рішень для того, щоб вирішувати їх, а не змінювати таке.
Ну, я щось не задумувалась. Мені перейти дорогу я зможу і при смарагдовому, і при зеленому. Так що без різниці.
Ну, я чув цю новину, а дуже багато возмущаються люди, бо коштів якоби нема. Ось, хоча у Крупи вони є, їх дуже багато. От, ну, нейтрально, якщо чесно. Їм там повинно бути видніше, але я думаю, вони повинні бути відповідальними, якщо приймають таке рішення.